Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні у нас така задача. У власника є ось такий LuxPower шість кіловат та чотири акумулятора Dyness сорок вісім п'ятдесят. Він хоче додати ще два штуки, то будемо ковирятися. Так, що тут у нас? То інвертор, звичайний люкс шість кіловат, батарейки. Так, перед е, тим, як підключати додаткові акумулятори, треба, щоб всі ці акумулятори десь плюс-мінус п'ять-десять процентів були однаково заряджені. То у нас десь так співпадає, то в комплекті у нас дроти. Так, з'єднуємо заземлення, все, що між собою, все повинно бути відключено, все живлення, інвертор, акумулятори, все, все, все. На акумуляторах off, все відключено. То з'єднаємо в паралель, відкриваємо інструкцію, всі перемикачі, діпи так звані, по зв'язку згідно інструкції. Там один головний, тобто мастер, всі інші слейв. Далі під'єднуємо дроти, як на картинці. Далі уважно все перевіряємо. Під'єднання, плюси, мінуси, всі дроти, заземлення, комутацію між собою з інвертором, щоб все було вірно під'єднано. Ось по діпам це головний, головна батарейка, бачите, як діп. Всі інші ось в такому положенні. Діп на головної батарейці то для LuxPower було показано. Потім, починаючи з головної батарейці, вмикаємо перемикачі живлення. Не кнопки, а саме перемикачі.
Після цього на мастер батарейці натискаємо кнопку Switch S V, S W. Вона повинна запустити всі інші батарейки. Ось бачите, всі запустилися однією кнопкою. Вмикаємо інвертор та дивимось, чи бачить він батарейку. Напругу бачить. Ось сорок дев'ять і три вольта. Далі дивимось, чи зчитує він ампер години. Ось все. Прочитав триста ампер годин. Акумулятор, всі шість батарейок він бачить. Після цього натис-, вмикаємо перемикач E P S. Далі подаємо живлення двісті двадцять. Ось мережа з'явилася. Він трохи подумає, одуплиться, що йому треба. Після цього піде заряд на вашу батарейку. То, як власник налаштував, в нього там чи два кіловати зараз. Ось там було два кіловата. Напруга, то вже ось два нуль шість, два нуль сім. Тобто зараз йде байпас на живлення будинку та заряд акумулятора. Сонця нема, зараз вже запізно, то він завтра буде сам вже дивитись, як воно по сонцю. Цим акумуляторам потрібно пройти заряд, розряд, знову заряд, щоб вони якось між собою збалансувалися та розуміли одна одну. Окремо про цю стійку власник зварив її сам, профільна труба двадцятка, пофарбував, все гідно виглядає, хай працює.
Такі полочки теж з тієї самої труби. Отже, не забуваємо підтримувати канал, підписуємося, ставимо лайки, дізлайки, коментуємо, поширюємо у соцмережах, допомагаємо З С У через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!